Вправа номер чотири, четвертий пункт. Прикладаючи горизонтальну силу п'ятдесят ньютон, поверхнею стола протягли з незмінною швидкістю вантаж. Відомо, що при цьому було виконано роботу сто п'ятдесят джоулів. Який шлях подолав вантаж? Ну що ж, стартуємо. Давайте будемо виконувати цю звичайну задачу. Записуємо спочатку в скороченому вигляді умову цієї задачі. Отже, у нас горизонтальна сила п'ятдесят ньютон, сила це force, записуємо літера F дорівнює п'ятдесят ньютон. Є? Потім виконано роботу сто п'ятдесят джоулів, робота позначається великою літерою А. Записуємо дорівнює сто п'ятдесят джоулів. Є? Ну що ж, у нас запитують, який шлях подолав вантаж. Шлях у нас літера L маленька. Ну що ж, можемо записати, що за означенням робота, як у нас визначається, пишемо тоді, що за означенням, давайте, за означенням записуємо робота А, це F, що множиться на L. Ну і звідси нам потрібно знайти, чому дорівнює L. Можна по-різному робити, переносити по діагоналі, можна трикутником. Значить, дивіться, ми тоді записуємо, що F помножити на L у нас в формулі є, то ми їх пишемо внизу F, що множиться на L, а для роботи тоді залишиться місце зверху. Закриваємо рукою L, то отримуємо, що L дорівнює А, що ділиться на F. Тобто ми записуємо, що звідси випливає, що L дорівнює А зверху, тобто А, що ділиться, а F унизу. Гаразд, формулу ми одержали. Ну а зараз давайте обчислювати, чому ж дорівнює L. Записуємо, що L дорівнює шлях. Замість роботи пишемо сто п'ятдесят джоулів, що ділиться. Ну, а замість сили пишемо п'ятдесят ньютон. Є? Оскільки джоулі – це добуток ньютон, що множиться на метр, то ньютони у нас скорочуються, залишаються метри. Тут на п'ятдесят можна скоротити. сто п'ятдесят поділити на п'ятдесят це буде три. Записуємо, що робота, е, шлях L у нас дорівнює три одиниці, залишаються метри. Я записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, L дорівнює три метри. Ну що ж, ось така проста задача на роботу сил. На цьому вправу завершено.